Що ж, всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман, і це максимально незаплановане відео на моєму ютуб-каналі. Його не мало бути, я навіть не знаю, чи я його викладу, але, щоб ви розуміли, зараз на годиннику за 20 11 ночі, тобто 22:40 рівно, і мені захотілося виговоритись. Насправді, я ніколи такого раніше не робила, але раптово мені захотілося, знаєте, просто поговорити з вами на камеру і дати такі, знаєте, щирі емоції і свої щирі роздуми. Сьогодні, напевно, вперше, не скажу, що за цей рік, але вперше за тривалий період я відчула якийсь такий неспокій, тому що ми дізналися сьогодні дати нмт, дати їх проведення. І знаєте, я рік жила просто зі страхом, що от я буду здавати нмт, і я буду відчувати, що я до нього не готова, і так і сталося. І я не просто відчуваю, я знаю, що я до нього не готова. Але знаєте, весь рік я намагалася зрозуміти, чого я боюсь. І я розуміла, що, знаєте, мені не страшно не здати нмт. Тобто, що я його завалю і от не зможу вступити. У мене є обхідні шляхи, у мене є робота, на якій я можу залишитися, заробляти кошти. У мене є план, скажімо так, Б, як я можу також здобути освіту. Але мене страшила думка про те, що я нмт не здам. І я думала якраз, чому вона мене так лякає, чому вона мене страшить. І спершу я прийшла до одного висновку: мені не страшно не здати нмт. Мені було страшно, що всі дізнаються, що я не здам нмт. У мене роками було як, що я маю бути десь всюди найкраще. Не десь, а прямо всюди. В навчанні, старатися бути кращою в роботі, тобто максимально корчити з себе когось, іноді я сама не розуміла, кого і на що, але старатися, вкладатися і бути найкращою. Останнім часом я зрозуміла, що мені дуже набрид образ такої от ідеальної людини. Я почала говорити про свої почуття, проявляти якось свої емоції, тому що я людина емоційна. І там моє життя почало змінюватися. Але сьогодні, коли я дізналася дату нмт, я зрозуміла, що я досі боюсь.
І знаєте, чого я боюсь дуже сильно? Я боюсь того, що моє життя зміниться. Точніше так, я знаю, що воно зміниться, і я боюсь цих змін. Я сьогодні щойно писала математику, бо я завтра йду до репетитора, і я усвідомила такий момент, що я рік жила за певною план-схемою. Тобто я числилася в школі, я туди не ходила, бо я вчуся на сімейній формі навчання, це типу як заочка. От, і відвідувала її лише на контроль. Тобто я числилася в школі, ходила на роботу, спілкувалася з певними людьми, ходила до репетитора і мала психотерапію в своєму житті. І наступає такий момент, коли ти розумієш, що в тебе цього всього не буде. Що я не буду жити тут, що я не буду більше, знаєте, можливо, навіть жити в цій квартирі, де я знаходжуся зараз. Я дуже хочу переїхати в інше місто. І я, знаєте, я роками казала, що я готова до переїзду, тому що мене нічого тут не тримає. Тому що у мене в житті були періоди, було багато періодів, коли я не мала друзів, коли в мене там були травми різного формату. Але за останні роки я так чи інакше зблизилася з людьми. І я розумію, що буде певна складність це все лишити. Так от, як я казала, я останній рік жила за певною план-схемою. І коли я почала щойно розуміти, що у мене цього не буде, мені стало дуже боляче. Не скажу, що я це втрачаю, тому що фактично це все залишається в моїх спогадах, в моєму житті. І, в принципі, при нагоді я можу повернутися сюди, да, в цю квартиру до цих людей, ну, наприклад, да, до цього життя. Я розумію, що це не втрата, що це розвиток, я просто переходжу на інший рівень, але все те, що було зі мною, воно зі мною і залишиться. Але, знаєте, я подумала про те, що от я маю дуже класну репетиторку. І, ну, з математики, і банально та думка, що от я здам НМТ, я до неї більше ходити не буду, у мене не буде більше взаємодії з цією людиною, наводить мене просто не те, що на шалені емоції, а просто до сліз, тому що я розумію, що я не хочу втрачати контакт з цією людиною. І я розумію, що так, за рік моє життя стало для мене зоною комфорту і стало для мене певною звичкою. Але я від цієї звички не хочу відмовлятися, я не готова. Я розумію, що психотерапія в мене є не лише тому, що в мене є певний ряд проблем, які я хочу вирішити або покращити в своєму житті.
Я не готова від неї відмовитися зараз, тому що я до цього звикла. Я звикла до постійної підтримки, я звикла до постійної от цієї взаємодії. І я розумію, що я не хочу від цього відмовлятися, бо мені так комфортно. Але я розумію, що скоро це закінчиться, і скоро цього вже не буде, тому що психотерапія не може тривати вічно. Є певна кількість сесій, і коли ти цю певну кількість сесій відходжуєш, все. Типу, ти маєш працювати далі сам. І з одного боку я це розумію, а з іншого, знаєте, я дійсно готова сказати, що я не надто готова відпустити це все. По-перше, тому що це напрацьовувалось тривалий час, не скажу, що роками, але я скажу, рік я в цьому жила. І розуміння того, що так, тебе чекає новий етап, але етап переходу з одного рівня на інший, він є дуже складний. У мене так вже було. У мене був доволі важкий етап переходу в моєму житті не раз. Типу, були ситуації, коли я геть втрачала, коли від танців, наприклад, відмовлялася. Не так давно в мене був важкий етап переходу, це був січень місяць. Я про нього так коротко розповідала, але, типу, це був етап, коли я втратила майже своє коло спілкування, тому що в мене була велика кількість друзів, з якими, ну, там, людей, да, з якими я спілкувалася, я вважала їх друзями. От, і в січні це все втратилось. Я залишилася без роботи, з нульовим усвідомленням, що мені далі робити. І це був такий, знаєте, перехід. Це були зміни. Це були так, зміни на краще, але було дуже страшно. Багато повтрачала, чесно скажу, дуже було боляче, але це вивело на новий найкращий рівень. І я розумію, що зараз буде так само, що я вийду на новий найкращий рівень, але мені настільки не хочеться це все відпускати. Тобто, знаєте, я завжди чула таку от, ну, я часто, точніше, дивилася якісь там відео, я чула про те, що життя не змінюється, тому що ми хочемо змін, але ми їх боїмося. І я думала, що я такою не стану, що я змін боятися не буду, зміни ж це круто, чого їх боятися. Кінець 11 класу, і я починаю розуміти, що таке боятися змін, тому що зміни бувають настільки кардинальні, що ти буквально відмовляєшся від всього свого життя, яке ти маєш зараз, да, від поточного, для того, щоб перейти на нове. З одного боку це класно, але з іншого в тебе є відчуття, що ти втрачаєш все, що ти набував доволі, ну, довгий тривалий час.
І знаєте, я не знаю, що буде далі, що буде через місяць. І просто якийсь, знаєте, такий дисонанс і дуже змішані відчуття, коли ти хочеш, але при цьому тобі страшно. І мені просто захотілося цим поділитись з кимось. Саме тому це відео і з'явилось. Тому що цей перехід, він є для мене дуже складним. І мені здається, якби зараз на це відео, я б розридалася. <laughs> Чесно. Це зараз я ще поки так, знаєте, контролюю себе, намагаюся тут якось говорити, посміхатися. Не було б цього відео, я б просто, просто розплакалась. Чесно. З одного боку, я ж кажу, позитивні зміни все на краще, з іншого відпускати це все, це страшно. І я визнаю, що я боюся змін. Я боюся змін в своєму житті. Я максимально цього прагну, але при цьому я цього боюся. І я просто хочу, щоб ви знали, що я також реальна людина, що я далеко не ідеальна, якою мене вважали декілька років поспіль, найближчі до мене люди, не найближчі до мене люди, мої знайомі, мої друзі, мої однокласники, люди навколо, типу, Я часто плачу, я часто зриваюсь, у мене часто бувають моменти такого кардинального переосмислення. І зараз я поступово приходжу до того, щоб не боятися цим ділитися і не боятися про це говорити. Власне, отака от історія. І так, якщо в цьому відео я плакала, а я трошки так і плакала, просто не знаю, чи це було видно, що мої очі наповнювали сльозами, але це мої справжні емоції. І мораль цього відео полягає в тому, що, по-перше, я також жива людина, яка вміє проживати емоції, а по-друге, якщо ви колись боялися змін в своєму житті, то знайте, що ви такі не одні. І навколо вас є дуже багато людей, просто не всі про це говорять. По-перше, не всі це переживають, тому що є люди, котрі залишаються в цьому.
І зі своєї зони комфорту нікуди не рухаються. Але при цьому є люди, котрі рухаються, просто про це не розповідаючи або сильно на цьому не наголошуючи. Але в будь-якому випадку такі люди є, і таких людей доволі велика кількість. Зустрінемося з вами скоро, скоро я маю випустити влог із Закарпаття, тому що це відео я буквально зараз зняла і зараз же ж викладу, навіть без якогось там монтажа, <laughs> мені здається. І так, скоро випущу вам влог з Закарпаття, <laughs> коли його змонтую. Не знаю, скільки на це потрібно буде часу. І також буде ще одне дуже прикольне відео, де буду пояснювати вам про базові і небазові потреби людей на тюльпанчиках або на якихось інших квітах. Тому чекайте і до скорих нових зустрічей на моєму ютуб-каналі. Гарного всім дня, ночі, вечора, <laughs> в моєму випадку ночі.